Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Марина, і я хочу сьогодні поділитися прочитаним вересня. А в вересні я прочитала 7 книжок. І це зовсім не багато, тому що варто зазначити, які це були книжки. Це були казки і трилери в основному, а їх читати дуже просто. Ну, це якесь таке відпочиваюче було більше читання. Я важких книжок не брала на цей місяць, тому що осінь сама по собі травмуюча подія. А для того, щоб увійти в цей ритм, почала з цікавеньких книжок. Давайте почнемо з трилерів. Стівен Кінг «Інститут». Так, я знаю, що це книжка досить стара. Вона зазначена, що видана в нас в Україні у 2020 році. І вона дуже цікава, вона дуже мене захопила. Дуже сильно мене захопила. А у цій книжці мова йде про хлопчика вундеркінда Люка, так, який потрапляє у дуже жорстоке і химерне місце. Він потрапляє у таємну державну організацію «Інститут», де є інші дітки, і там над ними проводять експерименти. Трохи віддає <clears throat> фашизмом, Третім рейхом і концтаборами, я розумію. В принципі, там були не набагато кращі умови життя. By the way, Люк потрапляє туди, він заводить там друзів, він розуміє, що все це велетенська змова, і з цим треба щось робити. В інституті досліджують, це не спойлер, це написано ось тут, телепатичні і телекінетичні здібності дітей для того, щоб використовувати їх як зброю у міжнародній політиці. І нашому Люку вдається неможливо, ніхто не тікав з цього інституту до того, як він туди потрапив. Дуже цікава книжка, вона захоплює, вона піднімає багато важливих питань, чи завжди мета виправдовує засоби, цінність життя однієї людини в залежності від світового порядку. Ну, дуже багато таких важливих питань вона зачіпляє, і вона дійсно тригерить. Мене тригерило дуже сильно і обурювало оце от ставлення до дітей як до сировини, як до джерела якогось ресурсу, в даному випадку це оцих здібностей, а не як до окремих особистостей. Особливо це було видно на Люку, тому що він був вундеркінд у цій книзі, головний герой, дуже розумний, він 12 років вже вступив в два університети в Америці. Ну, і, типу, він же ж унікальна людина, унікальна дитина, яка має унікальну пам'ять, унікальні здібності. І оці його здібності розумові були неважливі, а важливіше було його вміння совати пусту тацю по столу силою мозку. Ну, і ось тут <clears throat> піднімається це питання, що, в принципі, Кожна людина – це особистість унікальна, і не варто, напевно, ставитися до неї лише як до джерела ресурсу, яким би воно не було. Цікава книжка, мені сподобалась неймовірно, я швидко її прочитала. Ну, Стівен Кінг, як завжди. Я почала читати, коли він почав підтримувати Україну, коли я це побачила, і не жалкую про свою думку ні разу. Другий трилер, його зараз в мене на руках нема. Це, зараз я подивлюся, тут в мене є мій читацький щоденничок. Джейсон Рекулак «Приховані малюнки». Цю книжку рекомендував Кідрук перед книжковим арсеналом. Звісно, всі почали її купляти, бо до того я взагалі про неї не чула. На обкладинці є анотації від того ж пана Кінга і Даніела Різа, здається. Це книжка трилер теж про дівчинку, яка в рехабі, яка колишня наркоманка, і вона потрапляє нянею у одну родину. На перший погляд, це просто ідеальна родина. Вістерія Лейн, якщо ви розумієте, про що я кажу. Батько успішний бізнесмен, мати лікар, працює з колишніми наркоманами, робить гарну справу, у них гарний будинок з басейном, чудова дитина, і вони всі такі позитивні, такі всі вони гарні, прийняли цю нашу головну героїню Анну, не Анну, I'm sorry, <laughs> не дочитала, прийняли цю головну героїню, добре до неї ставляться, віддали їй там свій старий одяг дизайнерський, мати віддала, облаштували їй місце, де вона може жити окремо, прям не родина, а мрія. Але стається дещо загадкове і тривожне. Хлопчик, який на перший погляд теж ідеальна дитина, гарно малює, починає малювати страшні речі. Він починає малювати якихось привидів, вбивство, жахіття, розповідає про вигадану подругу Анну, яка змушує його робити не дуже гарні речі, такі. І няня його, звісно, цим турбується і починає розслідувати, що ж сталося з цією дитиною. Книжка неймовірно цікава, вона мене захопила. Ці малюнки, я потім вставлю відосик, як вони виглядають, ці малюнки додавали атмосфери, додавали такого градусу жахіття, градусу божевілля трошки. У цій книзі намішано реально хорор, намішано психологічний трилер, трохи потойбіччя є. Звісно, тригерить мене так само, тому що тут замішана дитина, тому що головна жертва – це дитина, до якої приходить оцей привид Анни. Дуже цікава книжка, прочитала швидко, вона дійсно така осінньо-моторошна якраз. Я дуже люблю такі історії, коли за фасадом благополучної родини ховаються страшні, страшні таємниці. Книга варта і грошей, і часу, і не дарма Кідрук її порекомендував. Так, з трилерами ми закінчили, далі перейдемо до казок.
Дім у Волошковому морі. Боже, це дуже мила книжка. Це надзвичайно мила книжка, вона така чуттєва, не чуттєва, чутлива, скажімо так. Вона дуже добра, вона про терпіння, про толерантність, про сприйняття, про проявленість. Книга говорить нам, є світ такий, ну, альтернативний світ, у якому існують діти з не зовсім нормальні і дорослі зовсім нормальні. Вони мають магічні здібності. Вони навіть належать до інших магічних видів, типу фенікса, гномів і так далі. Яких привидів, анімагів, тут так що називається. І ось всіх цих дітей з надприродними здібностями уряд відстежує, і вони живуть у притулках. Є в нас один такий інспектор Лайнус Бейкер, який інспектує ці притулки і дивиться, чи дітям там норм. І ось його відправляє його організація, абсолютно бездушна структура, така формальна, бюрократична, яка взагалі, які на дітей цих взагалі глибоко наплювати, вона відправляє його до особливого притулку, де надзвичайний рівень секретності, він повинен подивитись, що там взагалі відбувається в цьому притулку. Притулок знаходиться на острові серед Волошкового океану, моря. І перше, що дивує нашого Лайнуса Бейкера, що серед дітей цього притулку є син дьявола Люся або Люцифер. Ну, тобто вже заявочка на успіх, трохи попахує оменщиною такою. Далі, крім них, там ще є гномиця, дівчинка-гном з бородою, яка обожнює, Талія її звати, яка обожнює свій сад, вирощує гарні квіти, але постійно погрожує когось вбити, як хто їй не подобається. Ще там є в нас Теодор, це віваріум, це така, я так розумію, якась фантастична тварина, який колекціонує гудзики. Серед цих дітей також є Сем, кремезний хлопець, Сал, верніше, вибачте, Сал, кремезний хлопець Сал, який дуже наговіркий, і коли його лякають, він перетворюється в маленького песика. Ось така історія. Ще в нас є дух лісу, яка вирощує рослини. І я забула, як звати, зараз скажу. Монстр, ну, монстр з-під ліжка, якась неясна істота, яка така химерна, без форми, але він мріє стати коридорним і всіляко догожає, ну, типу, виконує роль коридорного для нашого Лайнуса Бейкера, а на чолі цього всього стоїть загадковий пан Артур, який є керівником цього притулку. Люди в селищі поблизу притулку ненавидять цих дітей, вони їх бояться. І про те, що всі істоти, всі створіння, всі люди варті уваги, варті шансу, про те, що не варто ставитись, оцінювати людей за обкладинку, за першим враженням. Про те ця книга, тому що Лайнус Бейкер приїжджає туди настороженим, упередженим, а повертається абсолютно іншою людиною. І ця книга, так як про толерантність, я повинна попередити, що тут є ЛГБТ-стосунки.
Якщо когось це тригерить, то краще не читайте. Якщо для вас це норм, то вона залишить дуже світлі, приємні такі відчуття. Після смак ніби з'їв, не знаю, пташине молоко. Дуже приємна книжка. Далі Локвуд і Ко, агенція. Я прочитала дві книжки, цю і «Сходи, що кричать». Просто друга вже в бібліотеці. Класна книжка, підліткове фентезі, мені подобається, атмосферне, про агентство, яке бореться з привидами. Агентство, яке бореться з привидами у Лондоні. В них є ціла там механізми, як це робити, зброя, якісь алгоритми. І вони там розгадують всілякі таємниці. У першій книзі вони очищали таємний маєток, а у другому боролися з привидом дуже такого злісного чоловіка, який намагався створити дзеркало в потойбіччя і полонив багато душ. І ось його привид могутній і загрожує знову ж таки всьому Лондону, він вбиває. І наші Локвуд і Ко, агенція Локвуда, все-таки намагається цьому зарадити. Книжка цікава. Та, це підліткове фентезі. Тут немає якихось глибоких драм, тут немає прям карколомних пригод. Це дуже якісне, хороше. Ну і сприймати це варто як підліткове фентезі. Це дуже якісна, хороша історія, цікава казка, не дуже дитяча, тому що тут все ж таки є вбивство, є криваві всілякі такі подробиці, кістки, якісь моторошні події. Але воно відпочивальне, класне, осіннє. Я, чесно кажучи, буду продовжувати цю серію, мені вона зайшла. До більш серйозних книжок, які теж в мене були. Серед серйозних я сприймаю які такі не розважальні, а якісь більш наукові. Це «Історія для дорослого» Олега Криштопи і Івана Дерейка про минуле з перчинкою. Це книжка від творців каналу «Історія для дорослих» на Ютубі. Цікава, мені сподобалося. По великому рахунку, це переказ їх випусків на Ютубі. Тут короткі статті з всілякими цікавими такими навіть провокативними заголовками і темами, наприклад, чи був Сталін гомосексуалістом. Спойлер, цілком можливо, що так. Наприклад, про те, як браві русаки, представники Радянського Союзу, зраджували Радянському Союзу і працювали на СС, на фашистську Германію. Ну, дуже цікава книжка. Культ українофоба, наприклад, Булгакова, як затятий расист раптом став київлянином. Я зараз просто почитаю заголовки, щоб ви розуміли, про що тут іде мова. Ось, наприклад.
<clears throat> Бандеровець Лаврентій Берія, як власник найбільшого гарему СРСР, убив Сталіна. Хто такий Георгій Жуков? Вся неприємна правда про маршала Побєди. РПЦ, КДБ, ФСБ. Як у Росії молилися за Гітлера, а Сталін рейдернув церкву. Іван Франко, цензура, духи, злидні та сифіліс, якого не було. Тобто ось, сука. Це почала, вона швидко знімає нормальна книжка, дуже цікава для тих, хто тільки хоче поринути в історію України і боїться всіх цих страшних дат, страшних фактів, мільярда переворотів, зрад, то вона якраз для поринення в історію України гарно підходить. Вона цікава, захоплива і дійсно з перчинкою, як і обіцяють автори на обкладинці. Цікава, чудова, досить непогано. І остання книжка «Віл», біографія Вілла Сміта. Я про неї знімала читацький щоденник, тому що вона мене вразила. Це, напевно, є найкраща книжка місяця і відкриття місяця, тому що я від цієї книжки нічого не очікувала. Серйозно, я нічого не очікувала, просто мені її подарував чоловік, я така, а я ще до Бакмана просила. Ну ладно, є то є. Я її прочитала, вона класна. Вілл Сміт мене захопив тим, що він насправді зробив себе сам, дійсно, дуже талановита людина. Звичайно, в нього є провтики. Ми всі знаємо оцю фігню, коли він порекомендував російського репера. Вілл Сміт виправився негайно, тому що важко тобою захоплюватись, коли ти слухаєш російський реп. Це лайно, ну всі ж про це знають. Але давайте від цього відмежуємося, <clears throat> постараємося. Тут до того, його історія до того ганебного епізоду. Це людина, який він досяг успіху як співак, як актор. І це не випадковість. За цим стоїть велика праця, багато зусиль, багато труда, і тут він описує свій шлях. І багато уваги приділяється мені, що мені сподобалось, не лише професійному зростанню, а й особистим речам. Як складались його відносини з родиною, з батьком, з матір'ю, з братами, з сестрою, з першою дружиною, з дітьми, його висновки, якісь його інсайти. Книжка цікава, якщо цікаво більш детально, в мене читацький щоденник, де я розповідаю, які факти мене вразили з біографії Вілла Сміта. Тому мені вона подобається, я тепер хочу ще біографії почитати. Я взагалі їх раніше не любила, вони мені віддавали якоюсь шкільної літератури, але ж біографія Вілла Сміта — це не біографія кого там, Йосифа Сталіна, ну так скажемо. Тому я хочу почитати ще, звичайно, Меттью Перрі, Алана Рікмана і Тома Фелтона. Це такий вішліст на найближче майбутнє. Ось такий мої читацький вересень був. В принципі, досить продуктивно, 7 книжок — це не так мало. І я продовжую свої плани читацькі осінні виконувати. В принципі, поки що майже все вдається. Дякую вам за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви щось читали з цих книжок, що вам сподобалось, що вразило, що ні. Ой, дякую. Блять, сука! Ладно, ти майже зробила. Дякую за увагу. До нових зустрічей.